Я працюю в благотворительному фонді «Запорука» міста Києва. І працюю я в домі, в якому перебувають дітки, онкохворі дітки. Діти перебувають у нас безкоштовно, у нас дуже гарний дом. Діти відчували себе в цьому домі як вдома. 24 лютого, коли почалася війна, з інституту рака до мене приїхало 9 сімей. Ми їх розташували. Розташували ми їх в підвалі ночі. Мені позвонила наша директор фонду і сказала, що Сергій Притула срочним порядком буде евакуювати наших діток в Тернопіль. Зібралися, приїхав автобус, і ми поїхали на Тернопіль. Їхали ми дуже довго, 14 годин. Ну, дякувати Богу, ми доїхали добре. Нас тут зустріли, ми приїхали в благодійний фонд «Карітас». Люди настільки чуйні і доброзичливі, що я просто не можу навіть передати це словами, настільки вони добрі. Приїхавши в Тернопіль, от коли ми приїхали в Тернопіль, ми всіх діток, яких привезли, ми їх доправили до Італії. Часть дітей у нас лічиться зараз в Польщі, їх забрали волонтери. І наш фонд «Запорука» відправив діток на Італію. І всі дітки, які у нас були, ми із інституту рака, і ті, що у нас були в нашому домі, наш дом називається «Дача», це його так дітки назвали наші. І всіх діток ми відправили на лікування в Італію. Зараз вони проходять лікування, дзвонять мені, розказують, як, що. Хочу мира, хочу побєди і скоріше вернутися додому. Я надіюсь, що скоро ми зустрінемося, будемо пити чай, їсти пироги, які родителі спечуть, і все буде добре у нас.